Це Ютуб-канал "Україна на часі" з оглядом найрезонансніших новин за цей день. Темпи мобілізації зросли. Знижувати мобілізаційний вік наразі немає потреби. Слова речника Міноборони Дмитра Лазуткіна. З 4 мільйонів 600 тисяч, які оновили дані, спочатку призиватимуть фахівців, зокрема операторів БПЛА та IT-спеціалістів. Останнім часом збільшилася кількість запитів на тилові спеціальності, як кухар чи діловод. Традиційно багато запитів на водіїв, також потрібні механіки, стрільці і розвідники. ТЦК не видаватиме повістки на вулицях після оновлення даних і реєстрації порушників у Резерв Плюс. Але зараз держава має розуміти, скільки людей можна залучити. В Резерв Плюс наразі не буде електронних повісток. Відсоток тих, хто бере участь в штурмових діях, від загальної кількості військовослужбовців не такий високий. Демобілізація військових залежить від ситуації на фронті, темпів мобілізації і від західної допомоги. Контракти на один рік можуть підписувати медики, психологи і ті, кому не виповнилося 25 років. Понад 10 тисяч звернень було в рекрутингові центри цього року. Наразі понад 3200 людей проходять оформлення в ТЦК або вже навчаються в навчальних центрах. Ти будеш горіти в пеклі. Тобі довічне світить, падлюка. Ти здохнеш у тюрмі. Ми зробимо все. Донька Фаріон продовжує звертатися до 18-річного хлопця, якого підозрюють у вбивстві Ірини Фаріон.
Давай, сиди. Тобі довічно світить, падлюка. Дивись в очі, чого не дивишся, а? Дивись. Як? Сволота ти. Ти вирвав серце цілої нації. Падлюка остання. Ти будеш горіти в пеклі. Ти здохнеш в тюрмі. Ми зробимо все.
Чоловік потрапив до реанімації через укус чорної вдови в Одеській області. Отрута павука каракурта, саме таку назву має чорна вдова, може вразити нервову систему, що викликає важке отруєння організму, і в разі відсутності лікування може бути летальною. В Україні, до речі, наразі немає сироватки. У Криму атаковано аеродром «Саки». Уражено склад з боєприпасами, у Генштабі інформацію підтвердили. Напишіть у коментарях, з якого ви міста та що цікавого відбулося у вас сьогодні. Підпишіться на канал "Україна на часі" та будьте в курсі найцікавіших новин кожного дня.